Вкладка Community. Тут ви можете поспілкуватися з тими, хто створює цю гру, з іншими гравцями. Вибираєте собі категорію спілкування і переходите по лінку. Вкладка Магазин. Тут у нас поділена на п'ять категорій магазин. Перше ми бачимо, за реальні кошти можна купити скин з знижкою. На другій вкладці у нас тут буде змішаний магазин, змішані айтеми, тому що завжди вони будуть рандомні. Щоб, щоб отримати новий пак рандомних айтемів, треба рефрешнути. Коштують це ігрова валюта за гроші, також її можна заробити протягом сезону. Наступне Prediction – це у нас купляння квитків на те, щоб дивитися інші ігри і ставити ставки, хто виграє. Кредити – це в нас ті самі гроші, за котрі ми купляємо в вкладці Cosmetics. І остання вкладка сезон – це все те, що ми купили за всі сезони. Можемо передивитися історію нашу.